Привіт, мене звати Олег.
Наталя.
Я Альона.
Любов. Юлія.
Євгеній Моцик.
Катя.
Лілі Крістенсен. Олександра.
Ярослав.
Діма Борщ.
Вероніка.
Інна.
Ігор Фролов.
Роман.
Собчук Олег. Микита.
Маша.
Українці.
Настя.
Маріна.
Олександр.
Це Олександра.
Мене звати Ольга Волкова.
Івана. Ярослава.
Григорій.
Валерія.
Дмитро.
Олександр.
Привіт, мене звати Сергій, і рік тому, шостого квітня, я створив цей канал. Коли перестане існувати канал UtlАндія? Коли ви перестанете коментувати наше відео, а також підтримувати наш проект однією кроною. Перше інтерв'ю на цьому каналі було опубліковано тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Привіт, Наталія! Ви крута! На сьогодні вже більше тридцяти українців розповіли свої історії еміграції, а також поділились досвідом життя в Данії. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про наш проект. Ласкаво просимо в коментарі. Навіщо, при яких обставинах і звідки взялась така ідея знімати інтерв'ю в не зовсім класичному форматі? Мабуть, не було б ніякого контенту, якби більше двох років тому я не отримав травму на футболі, яка не дає мені можливість займатися найкращим видом спорту у світі. Тоді я подумав, а що як перестати споживати і створювати? Почати створювати відео на YouTube. Мій улюблений канал на той час був «Від душі в душу» – інтерв'ю з українцями на білому фоні.
Отримував по голові за українську мову.
Як мене дискримінували за українську мову, це дві тисячі дванадцятий рік.
Перші чотири ж відео були зняті в такому форматі, але через непрактичність використання китайського білого фону ми відмовились від цієї ідеї. Майже всі випуски були зняті на два телефони без спеціальних навиків та знань. Чи створювався цей канал з метою заробітку? Звичайно ж ні. Хтось полюбляє рибалку і витрачає час і кошти на це заняття. Я і моя молода команда витрачаємо час і кошти на створення корисного і місцями розважального контенту для українців у Данії. З часом якість картинки і монтажу виросла, відповідно і збільшилась собівартість одного випуску. Тоді і з'явилась ідея з однією кроною. Дуже дякую всім, хто підтримав наш проект фінансово. За ваші кошти було випущено два попередніх випуски. Також величезне дякую всім нашим дев'ятьом патронам, які щомісячно підтримують наш канал на Patreon. Це безпосередньо ви створюєте інтерв'ю з українцями для українців в Данії. Дякую. Про одного патрона, а саме Владислава Руденка, треба сказати окремо. Він подарував нашому каналу безпровідну мікрофонну систему, завдяки якій нам набагато легше буде знімати інтерв'ю як в польових, так і в студійних умовах. Влад, дуже тобі дякуємо. Уже випробували новий мікрофон у нових випусках. До речі, про нові випуски. Вони вже монтуються і в найближчі понеділки очікуйте дуже цікаві розповіді.
Мені запропонували признатися тобі в коханні. Питали, чи я давно це робила. Алю.
Я тебе поцілував, ти злякалася, я поїхав. Все.
Дзвоню тобі прямо з інтерв'ю, щоб сказати тобі і татові, як сильно я вас люблю.
Дякую, сонечко.
Я у своїх випусках людей питаю, чи вони не проти позвонити би до мами і сказати їй про свої почуття. Так що я вирішив вам теж сказати, що я вас дуже люблю з татом і дякую, що ви в мене є. Якщо під цим відео буде більше ніж триста коментарів, ми покажемо весь процес створення інтерв'ю на нашому каналі. Від вибору учасника до фінальної версії. Дякую.